Я завершила навчання в ліцеї в 2009 році, потім навчалася в Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. І так сталося, що знову повернулася до Черкас.
Вчителька Катерина Молодик показує своє випускне фото. Після навчання в університеті повернулася до ліцею.
Тема, над якою ми сьогодні будемо з вами працювати, дуже важлива, адже обов'язково знадобиться вам у житті, у щоденному мовленні і у створенні вашого мовного іміджу в соціальних мережах.
А це дистанційний урок, який проводить Катерина Молодик. Педагог розповідає, поєднувала свою роботу та підготовку до конкурсу.
Мета та завдання нашого з вами сьогодні дистанційного уроку – повторити і поглибити знання про іменник як частину мови.
Вчителька розповідає, що самостійно готувалася до різних етапів конкурсу. Серед завдань була розробка дистанційного уроку для 6 класу.
Оскільки моя методична тема – це медіаграмотність, я придумала медіаподорож у 6 класі.
7 років роботи у школі – це історія про розвиток професіонала та особистості. Так про свою готовність до конкурсу розповідає Катерина Молодик.
Я дуже хотіла війти в середовище нове для себе, вийти з мильної бульбашки, до якої я звикла, пізнати щось нове, навчитися. Тільки тоді, коли ми перебуваємо в позиції учня, тільки тоді, коли ми готові пізнати щось, чого ми не вміємо, ми рухаємося, ми розвиваємось. Сама буквальна підготовка до конкурсу розпочалася, власне, з подачі заявки.
Катерина Юрівна часто дає творчі завдання, говорить її учениця Анна Пустовіт.
Ну, особисто мені дуже подобається українська мова, і не тільки як предмет, а через те, що саме Катерина Юрівна у нас викладає. Наш клас дуже пишається нею. Катерина Юрівна цього заслуговує, тому що вона ніколи не сидить на місці і нас цьому закликає. І завдяки Катерині Юрівні ми навчилися бути активними, дружніми, такими, як і вона.
За словами Катерини Молодик, сам конкурс «Вчитель року» перевіряє кожного учасника на фізичну та моральну стійкість.
Кожен етап має певні свої особливості, і міський етап був важким насправді з методичної точки зору. Обласний етап – це було таке ніби як тренування всеукраїнського рівня, тому що були схожі завдання. Але, звичайно, порівняти з всеукраїнським рівнем не можна жоден з етапів. Це дуже складно, дуже сильні конкурсанти, дуже вимогливе журі. І переміг дійсно той, хто розрахував свої сили на ось цей марафон фізичний та моральний.
Катерина Молодик розповідає, вчителька української мови та літератури Ніна Соломаха – її наставниця. У неї 32 роки досвіду. За словами Ніни Іванівни, Катерина навчає її сучасним підходам у навчанні дітей.
Навіть сьогодні Катя багато вчить і мене. Саме новизни, якоїсь таких от молодіжних штучок, які подобаються сьогодні дітям. Тому це партнерська така взаємна допомога одна одній. І я, звичайно, ще горджуся тим успіхом, який мала сьогодні Катя. Тут повинна бути і впевненість, і бажання, і уміння. І, звичайно, хто ж, як не молоді, повинні якраз і вигравати в цих конкурсах.
Двічі до етапів конкурсу Катерина Молодик працювала із незнайомими дітьми з інших областей, але вона навчена ефективно з ними комунікувати, розповідає директор гуманітарно-правового ліцею Віктор Гайдук.
Це дуже важливий конкурсний етап. Ми поставили певну мету, і перемога в цьому конкурсі – це була тільки частина цього. Нам потрібні заслужені вчителі України, нам потрібні досвідчені вчителі, нам потрібні люди, які працюють з натхненням. Цей конкурс був в парадигмі цього завдання. От для мене її перемога – це системна перемога, яка повинна була статись, вона повинна була перемогти і перемогла.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.